Так, будь ласка. Готовий, Саш? Нагадую, розвертаємо м'яч впритул на або за планкою. Готовий? Оп! Добре, так, може бути.
Да, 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 быстрее, быстрее, серединка, да, серединку.
Середина.
Бира, бира, розвертайся.
Середина, да. Добре, два.
Бира, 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 серединка, розвертайся, глаза, глаза, крути головой. Быстрее, быстрее, ножки, быстрее, разворачивайся, швидше, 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 і...
Три.
Давай, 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 оп, розвертайся, да, молодець, і ниряй туди.
Чотири.
Давай, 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 давай.
Добре, молодець. Будь ласка, Кубішин Кирилюк.
Давай, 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 Тёма, давай, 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 давай.
Готовий? Оп!
Вовка, Вовка, да, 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 давай, давай, в серединку, Вова, і поворачивайся, молодець, давай, давай, давай. І раз, биренько, биренько, шукай очима. Молодець, оп, бира, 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 Вовка, серединка. І міняй, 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 міняй направлення. І биренько, і серединка, і міняй.
Чотири.
Молодець, давай, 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 пробігай.
Добре.
Бодька, Бодька, трошки центр.
Кирилюк, після нього Келембет. Готовий? Оп!
Давай, давай, Макар. Еще. Давай, давай, Макарчик, давай, давай, давай.
Ножку в квадрат не забуваємо.
Меняй, меняй направление, меняй, меняй.
Добре.
Оп, хорошо, давай, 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 давай.
Три.
И.
Чотири.
Давай, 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 и меняй, меняй направление, и пробегай тут. Оп.
Добре.
А
Келембет Щербань.
отдышися, отдышись.
Готовий?
Рыбка, давай, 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 давай.
Готовий? Ти голосно скажи, щоб я почув. Я ж не чую. Го... Оп!
Давай, давай, Димон, давай, давай. Оп, быренько, быренько, серединка, да. Шукай, шукай очима. Бира, бира, Димон. Бира, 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 да, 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 да. И давай, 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 нічого, давай, заходь. Давай, давай, Димон. Оп, ще.
Чотири.
Хорош, степ, и меняй, меняй направлення.
Добре.
Молодець, молодець.
Щербань Андрійчук.
Отдышися.
Готовий?
Денька, не зупиняйся, Деня.
Оп! М'яч впритул до планки. Стоп, стоп.
Вперед, вперед, вперед.
Ну в тебе все. Мало того, що тут не так зупинив м'яч, впритул до планки, а потім центральний квадрат ще маєш вступити ножкою. Готовий?
В центр ти повинен завжди зайти.
Оп!
Поїхали. І в центр, в центр, в центр.
Отак правильно. Тепер в серединочку ножкою і до другого.
Розвертайся, биренько, шукай, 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 шукай.
Молодець.
Оп, биренько, шукай, центр.
Добре, два.
Молодець, молодець, воно.
Три.
Молодець, шукай, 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 шукай.
Чотири.
Давай, давай, Мирон, не пробігай туди, давай, давай.
Добре. Андрійчук, будь ласка, після нього Балика. Готовий? Оп!
Быренько, быренько, Адриан, серединка. Меняй, меняй направление. Давай, да, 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 да. И давай, давай, двести, двести, серединка.
Три.
Хорош, хорош, Адриан.
Чотири. Добре. Будь ласка, Балика Артем, після нього Пантелеєв Богдан. Готовий? Оп!
Хорошо. Хорош, молодец, еще. И продлинный ныряй.
Добре, єсть. Пантелеєв, після нього Рибченко. Готовий? Оп!
Хорош, Бодя. Давай, давай, ничего, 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 Бодик, ничего. И...
Останній. Добре. Рибченко, після нього Степанюк. Готовий? Оп!
Рыбка, давай, давай.